Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про початок нового навчального року, а саме як він проходить у Калинівській громаді, як підготовлені школи, укриття, садочки та про кількість першачків, які цього року йдуть до школи. І у нас у гостях Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Пані Галино, мої вітання.
Доброго дня.
Вітаємо вас із початком навчального року. Він вже стартував. Розкажіть, будь ласка, яким ви бачите його для закладів освіти Калинівської громади, зокрема школи, скільки першачків цього року у вас?
Так, вчора, перше вересня, стартував новий навчальний рік, і в наших закладах він пройшло святкування. І е, у нас велика громада, діток у нас багато, це в закладах загальної середньої освіти майже п'ять тисяч учнів, а триста сорок першокласників е, в цьому році е, в нас йдуть до першого класу. Е, ну, який навчальний рік ми бачимо? Звичайно, дуже хочеться бачити його мирним і безпечним, саме основне. Е, незважаючи на, що ми в такий непростий час живемо під час війни, наша Калинівська громада, наші педагогічні техпрацівники, вони адаптувалися і ми несемо таку відповідальність. Ми маємо надати якісні освітні послуги нашим діткам. Дітки – це майбутнє. І тому я таки вдячна, бо ми все стараємося, щоб е, життя діток в закладах наших е, було цікавим, різноманітним, щоб діти е, вчилися, залюбки ходили до школи і отримували гарні знання.
Ви сказали за кількість дітей, а якщо говорити за кількість освітніх закладів, скільки їх у Калинівській громаді?
Ну, я кажу, що наша Калинівська громада велика. В нас з всіх закладів, освітніх закладів п'ятдесят два заклади. Це заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти і дуже гарне у нас позашкілля є в нашій громаді.
Одне із найважливіших питань на сьогодні – це питання безпеки. Якщо говорити за укриття в навчальних закладах, чи в якому стані вони перебувають, чи вони є, яке навчання буде для дітей, чи це буде змішані формати, якщо не вистачає укриттів, чи всі діти можуть ходити на очне навчання?
Ну, з першого дня війни це такий виклик був для е, всіх освітян. І що ми справилися з ним. В нашому, в нашій громаді є сорок одне найпростіше укриття. Це двадцять вісім укриттів знаходиться на балансі відділу освіти. тринадцять укриттів ми використовуємо на договірній основі, і ми стараємося, щоб ці укриття були в належному стані, щоб всі дітки могли отримати е, освітні послуги. Е, В деяких закладах у нас в змішаному форматі, в більшості це в нормальному форматі ми надаємо послуги. Укриття стараємося, щоб вони були завжди в задовільному стані. Ну,
Вони усі оформлені до чинних вимог, чи йдуть, чи ведуться якісь роботи, і, можливо, на період ось цих літніх канікул якісь роботи, ремонти, капітальні ремонти проводилися?
Ну, це найпростіше укриття, звичайно, ремонти були в всіх навчальних закладах, і не тільки в закладах, але й в укриттях. Це слідкували, щоб вони були в належних умовах. В деяких закладах, де потребувалося, зробилися ремонти. Старалися, щоб були забезпечені всім необхідним, що має бути в укритті. Тому до першого вересня, коли здійснювався комісійний об'їзд закладів, це перевірялися і заклади, і укриття, ну, і сформовані акти підготовки до навчального року.
Сховища обладнані і мають ось ці запасні виходи. Якщо ні, то, можливо, якісь є альтернативні, як справляєтеся з цим?
Ну, більшість закладів у нас мають е, два запасних виходи, так як вимагалося. Ми, ми спочатку, коли їх облаштовували, да, то не, не, нелегко облаштовувалося господарським способом, більшість того завдячуючи нашим всім працівникам, але ми е, читаємо законодавство, де вимагалося два виходи, ми їх облаштовували. Е, в, в яких закладах не облаштовувалось, бо там невелика кількість дітей, але вимога є, що там також. Тому на сьогоднішній день, там, де були зауваження Де Ес Ен Ес, ми дооблаштовуємо в семи закладах ще одні виходи, хоч і там невелика кількість дітей, і робимо все згідно вимог, згідно законодавства. Це мають бути і рекуператори, це мають бути і шансовий інструмент, і медичні засоби, і водичка, і питна, і технічна. Все, що вимагається, ну, то в наших укриттях є.
Яка співпраця на цьому етапі проводиться із батьками? Як долучаються до допомоги, можливо, саме от в період літніх канікул допомагали, і взагалі питання от безпеки саме для батьків?
Ну, питання безпеки дуже важливе. Я вже казала і повторюся, дітки – це най-, найцінніше, найдорогоцінніше, що є в батьків, і в громади, і в нас в Україні, і ми маємо забезпечити безпеку для діток. Ми вдячні батькам за допомогу. Вони знають, де укриття, де знаходяться дітки їхні під час тривоги. Вони допомагають нам, ото я казала, що тим нелегким господарським способом вони допомагають нам їх облаштувати. О, тому ми вдячні і е, неодноразово і, е, проводяться збори, щоб діт-, батьки бачили, де діти їхні під час тривоги.
Е, По-другому, я думаю, немає, не може бути на сьогоднішній день.
Ще одне важливе питання, яке цікавить, знову ж таки, в першу чергу усіх батьків, з приводу харчування, яке воно нині в закладах освіти, чи є зміни і за якими стандартами працюєте?
Ну, одним з таких першочергових завдань і державної, і виконавчої влади, і місцевого самоврядування, і всіх закладів освіти – це організувати збалансоване харчування. В наших закладах дошкільної освіти харчування складає вісімдесят гривень на день, в, в ясельних групах шістдесят одна гривня і в закладах загальної середньої освіти п'ятдесят гривень на день. Е, ну, харчування організовано згідно постанови і дотримання всіх вимог, які е, є з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Е, в початкових класах е, харчування безкоштовне, завдячуючи субвенції держави, і в нашій громаді також. Е, ще в нашій громаді прийнято рішення, це безкоштовним харчуванням забезпечуються пільгові категорії і категорії дітей, батьки яких мобілізовані до лав Збройних сил України. Також долучаються до харчування підприємців наших, в нашій громаді, і ми їм дякуємо. Батьки, в багатьох закладах в нас великі гарні території, де вирощують овочі для харчування наших діток. Тому в нашій громаді гарне харчування, дотримуємося всіх впровадженої системи ХАСП, всі заклади забезпечені технологічним та холодильним обладнанням, за потребою воно поновлюється. Тому я скажу, що гарне харчування, велика кількість у нас дітей харчується. О, можна сказати, що більша половина дітей харчується за, за, за кошти субвенції, за кошти місцевого бюджету.
Чи задоволені батьки, тому що то, коли пройшла ось ця така реформа шкільного харчування, чи подобається, як зараз харчуються діти, тому що насправді зміни були, відбулися дуже великі.
Ну, е, я думаю, що задоволені, бо оте е, сезонне меню, ми його дотримуємося. Е, в нас є в вайбер-групі є харчування закладів, де коли нове меню, ми обмінюємося фото такими звітами, адже ми все життя одне в одного чомусь щось запозичуємо, вчимося. Тому це не тільки смачне харчування, але воно і якісне, але і гарно оформлене, щоб смакувало дітям. Ну, таких звернень, що щось не так, не було. Я надіюся, що всім все подобається, саме основне подобається діткам.
Ну, меню, звісно, дійсно дуже таке насичене і збагачене всіма вітамінами, тому, я думаю, це тільки на користь буде для діток.
Так.
Знову ж таки, Калинівська громада, одне із таких важливих питань, зберегла усі школи, але переформатувала їх у філії. Розкажіть, власне, чому було прийнято саме таке рішення і які переваги це для учнів?
Ну, згідно законодавства, щоб якусь реорганізацію в закладах освіти зробити, це потрібно виставляти на рік на обговорення в громаді, щоб всі долучилися. І це рік тому ми були такі, прийняли рішення, де кількість дітей зменшується, але дітки живуть в сільській місцевості, і вони, вони також мають право на гарні, якісні освітні послуги. І було прийнято рішення, виставлено на обговорення, і нас громада підтримала, і ми створили п'ять філій. Це дітки, які ну, від центру нашої громади трошечки віддалених населених пунктах проживають. Це дітки з особливими освітніми потребами, які е, мають бути забезпечені е, освітніми послугами. І так як там є і матеріальні, і кадрові, і педагогічні ресурси, о, ми їх використали і створили філії. Звичайно, та проблема, яку озвучують, що з кожним роком діток зменшується, не тільки в нашій громаді, а взагалі в Україні. Але ми надіємося, що війна пошвидше закінчиться, народжуваність збільшиться, і ми колись ці філії повернемо назад основними закладами. Але на сьогоднішній ми таке рішення прийняли, підтримали наш голова громади, нас Василь Кіндратович, підтримали депутати і підтримала вся громада, бо це було на обговоренні.
Тобто це філії, це, можна сказати, такі теж школи, в яких ніч-, нічим не відрізняється навчання, просто це менша кількість дітей.
Так, так, так. Це, це, це вони не є юридичною, юридичним закладом, дітей менше, але да, може колись буде в нас достатня кількість автобусів, що ми буде в кожен заклад ми зможемо. На сьогоднішній день ми живемо, всі пам'ятаємо, що в непростий час живемо, о, і безпечніше дітям бути в, біля, біля своїх домівок, о, в, чим довозити. Сьогодні ми таке прийняли рішення. В нас в цих закладах, я не скажу, що ми прийняли рішення, бо в нас вже там от, от, сорок п'ять дітей, в нас ще там більше, ніж сорок п'ять дітей, але це рішення було обдумане, прораховане, і таке рішення прийнято було створити філіями їх.
Ну, найголовніше, що діти, знову ж таки, навіть із віддалених сіл отримують освіту.
Так. Отримають освіту біля своїх домівок, що коли, наприклад, тривога, це деякі батьки хочуть своїх діток швиденько забрати додому, і ну, в них є така можливість, якщо дітки навчаються в своїх населених пунктах.
Ми з вами говоримо про те, що вже три з половиною роки Україна живе в час Великої війни. І якщо говорити за цей новий навчальний рік, з якими все ж таки викликами для освіти, для освітян ви для себе, можливо, виокремили от зараз входити в цей новий навчальний рік? Які проблеми чи труднощі можуть бути?
Ну, виклики в осві-, в освіті – це ми маємо створити доступні заклади освіти для всіх категорій діток. Це е, повинно бути і укриття, і створення безбар'єрного простору, щоб всі дітки змогли отримувати е, освітні послуги в всіх закладах. Також е, формування такого інклюзивного простору для діток з особливими потребами. Е, Дуже стоїть таке питання, особливо в цьому році, це кадрове забезпечення. На жаль, у нас є вакансії, які не закриті, і це проблема, ну, не тільки для нашої громади. Тому це також виклики стоїть сьогодні кадрове забезпечення і педпрацівників, і техпрацівників в всіх наших закладах. Реформування старшої школи – це також сьогодні виклик, це створення ліцеїв, це такий непростий час, це також виклик, і треба правильно, правильно вирішити, як має бути, щоб діти залишилися на нашій громаді і отримали послуги такі, які їм потрібно. Це також виклик. Ну і, звичайно, забезпечення всіх закладів тими, тим матеріально-технічним обладнанням, яке сучасним, яке має бути. Це також виклик, це кошти, але ну, життя навіть під час війни не стоїть на місці, і ми маємо забезпечити для діток, щоб вони отримували гарні, гарні знання, а для цього матеріально-технічне забезпечення має бути якнайкраще.
Пані Галино, розкажіть, будь ласка, з приводу садочків, яка ситуація от напередодні теж такого нового навчального року, вони ж теж були на канікулах, повертаються. Розкажіть, яка ситуація там, чи готові всі садочки, знову ж таки, питання безпеки?
Ну, в наших закладах дошкільної освіти це більше тисячі двохсот діток. В нас не було так, щоб повністю всі садочки були літом закриті. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день важливо для батьків, дякуючи нашим захисникам, що ми ходимо кожен день на роботу і працюємо, але ми розуміємо, що якщо батьки захищають Україну, а мами ходять на роботу, то діток треба водити в садочок. Тому в нас в кожному закладі працювали чергові групи, і ми старалися всіх забезпечити, щоб можливістю, щоб дітки і літом ходили в дитячий садочок.
Ще згідно нового законодавства, в наших найбільших двох садочках, це номер один і номер сім міста Калинівка, з першого вересня ми відкриваємо нові групи, це з року до трьох, це малесенькі діти, є бажаючі, батьки написали заяву, і ми все постаралися, щоб забезпечити всім необхідним для таких маленьких діток. І вже з першого вересня в нас такі дітки ходять. Я думаю, да, це перше нововведення.
А це перше таке нововведення, тому що от
Це така, я також кажу, що, на, що ми живемо в такий непростий час, і є звернення батьків, що вони, їм є потреба ходити на роботу, а таких діток, тому ми прислухалися і в таких двох садочках відкрили такі групи.
Але якщо от ці діти, ну, зовсім маленькі, один рік, це якесь спеціально потрібно ще більше додаткового обладнання чи речей.
Да, це треба додаткове обладнання, і ми його закупили. Це і такі ігрові майданчики для таких діток, і все, що потрібно згідно вимог, ми це закупили. І
А виховательки їх теж більше, тому що за такими малими дітьми
так, я кажу, те, що вимагає законодавство, ми це все дотрималися, все зробили. І я тільки можу подякувати е, директорам наших садочків Ірині Михайлівні і Віталіні Валентинівні, що вони взяли на себе такі, такі зобов'язання, не побоялися. І коли така стала необхідність, вони згодилися, колектив згодився. І ми, ну, я дякую, і розпочинаємо таку. Це важливо. Важливо, щоб дітки, батьки мали можливість ходити на роботу. Ми розуміємо, що в теперішній час це ще більше важливо.
і для батьків це дуже, напевно, так важливо, що все ж таки керівництво громади дослухалося і взяли до уваги те, що потрібно от відкрити для наймолодших діток.
Так, так, були, я кажу, були заяви від батьків, і ми це обговорили, і, ну, і таке прийняли рішення. Я думаю, що воно правильне і, і на даний час важливе.
Ми з вами так поступово від наймолодших до найстарших. Якщо говорити за більш старших дітей, молодь для, за заклади освіти, яка ситуація знову ж таки там, безпека, укриття і скільки цього року нових вступників?
Ну, в наших всіх закладах освіти, чи то дошкільних, чи закладах загальної середньої, чи то позашкільних, обов'язково дотримуються вимоги, що мають бути укриття. І от я називала, ми не розділяємо. Я завжди кажу, наша освітня родина – це всіх ми маємо, бо дітки, вони мають в садочок ходити до школи, вони мають позашкілля ходити. О, в нас воно гарне в Калинівській громаді, це будинок дитячої творчості, дві спортивні школи, музична школа, і всі дітки можуть займатися за своїм бажанням, за своїми здібностями. І Наприклад, і в музичній школі, і в спортивних школах, це в кожному закладі по триста, більше ніж триста дітей займається. І я не скажу, що просто займаються, дітки досягають гарних результатів. Про наших калинівських діток знають не тільки в області, а й в Україні, і за межами. І це, це дуже важливо. Дітки вже з малку, ну, вміють, це трудитися треба, щоб досягти, це треба трудитися, це ходити на заняття. Це тільки я дякую тренерам, вчителям дякую, що вони, батькам, що вони вірять в здібності діток, вони допомагають їх розвивати і досягати, досягати вершин. Наші дітки є і збірних області вже з гарними результатами, і в, в збірній України. І це, я думаю, такі гарні показники. Тому я ще раз кожному, кожному освітянину, кожному працівникові дякую, дякую. Ми гарно вступаємо в новий навчальний дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Я їм вдячна, бажаю їм тільки сил, здоров'я, терпіння, миру пошвидше. Вони хай з гордістю ходять на роботу, вони роблять важливу справу, вони готують майбутнє для України.
З приводу нової спортивної школи, яку нещодавно відкрили, розкажіть, які там види спорту є, чим можуть займатися діти?
Ну, я не скажу, що вона у нас ось недавно, вона в нас вже відкрита, але спорт – це і футбол, і волейбол, і хокей на траві. Я ще раз кажу, там гарні працюють тренери, які люблять свою роботу, люблять свою професію, гордяться своїми вихованцями, їхніми досягненнями. Вони вкладають в них всю, всю любов, всі свої знання, свій весь досвід. І тільки завдячуючи цьому, там велика кількість завжди діток, вони це позашкілля, після уроків, вони спішать туди, і це важливо.
Ще хочеться поговорити про молодіжний активізм, про молодь, тому що останніми роками молодь, вона дуже почала активно себе проявляти, дуже багато для них створюється нових можливостей. Яка ситуація в Калинівській громаді? Наскільки активною є молодь, наскільки для них є можливості розвивати себе, брати участь у різних заходах і не тільки брати участь, а й організовувати їх?
Ну, в нашій громаді розпочинається така, знаєте, з закладів загальної освіти в нас є учнівське самоврядування. У нас в кожному закладі обирається президент, міністри, які приймають рішення, які приймають активну роботу в житті закладу. Далі в нас створена молодіжна рада.
Адже ми відділ освіти, молоді та спорту, молодіжна рада, які приймали участь і в конгресі, який проходив у Вінниці, які є ініціаторами різних заходів, які проходять в нас. У нас в ліцеї номер два вже декілька років як створений молодіжний простір, і які активно проводять такі заходи, участь в різних, в різних проєктах. Такий планується ще один захід, такий простір створити в ліцеї номер один. Це два наших таких найбільших заклади. Є в нас ще молодіжний простір, який створений в міській раді, і де діти можуть висловити свої думки, можуть висловити свої бачення, ініціювати якісь заходи. Це важливо. Молодь – це майбутнє, і ми маємо дослухатися до, до них, і вони мають, мають казати своє бачення, підказувати, допомагати і бути активними жителями громади.
Налагоджуєте ось цей зв'язок, щоб молодь е, розуміла, що вона здатна на щось впливати, на рішення, як от залучають е, до різних таких там прийняття рішень, питають думку молоді, різні опитування проводять.
Так, у нас, ну, навіть скажу, такий був цікавий захід, у нас був е, день е, такого самоврядування молодіжного, де е, голова молодіжної ради, вона один день була е, як міський голова. Е, інші діти були начальниками відділу освіти, е, е, начальниками управління, і вони відчули зсередини, як це бути керівником, які в нас є відділи, і це важливо, адже хтось, може, з них далі вже побачив, і він мріє стати керівником. Для цього треба навчатися, отримати освіту, тобто ставити перед собою ціль, до якої треба досягти. І ну, це такий захід був, який висвітлювався в нас. В нас в Вайбер-групі створена така група «Молодіжна рада», де вони спілкуються, вони ініціюють різні заходи. Тому це цікаво. І я є також в цій групі і з радістю читаю ініціативу нашої молоді. Їм не байдуже, яка буде наша Україна, і це важливо.
Ви згадали за інклюзивне середовище. Чи багато таких діток відвідують заклади освіти і от чи достатньо умов для цього?
Да. Ну, на жаль, з кожним роком таких діток збільшується, але в нашій громаді, я ще раз подякую і голові громади Василю Кіндратовичу, і депутатам, де потрібно асистенти вчителя, асистенти дитини, це рішення приймається і всі дітки забезпечені, так і безбар'єрність в тих закладах, всіх закладах стараємося цього дотриматися. Створення ресурсних кімнат для, для діток. В нас є гарний м, інклюзивно-ресурсний центр, де е, фахівці займаються з такими дітками в нашій громаді, бо я знаю, що не в всіх громадах такі центри створені. У нас є і, ну, стараємося, щоб всі дітки отримали м, гарні освітні послуги, ну, без винятку.
На вашу думку, що стане головним пріоритетом в роботі на цей навчальний дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік особисто для вас, для вашої громади?
Ну, е, цей новий навчальний рік, звичайно, м, хочеться, щоб, по-перше, щоб він був мирним, безпечним, щоб е, батьки відпускали дітей в заклади е, освіти е, спокійними і знали, що, що вони там захищені і, і то безпечне середовище. Я думаю, це таке бажання всіх українців, щоб наступив мир. Е, е, Ми, українці, ми вміємо працювати, ми вміємо все зробити найкраще, і освітяни в тому числі, е, вони, е, вони люблять свою професію. Е, Я, коли об'їжджали наші заклади, я з гордістю заходила в кожний заклад, бо всі можливі і неможливі е, знайшли ресурси, щоб все створити, щоб дітки прийшли на перше вересня і вони відчули, що їх чекають тут, що все зробили, щоб трошечки дитинство стало їхнє яскравіше і, м, і вони з радістю ходили до школи. Е, да, я ще раз згадаю то, е, дякуючи всім працівникам закладів освіти, дякуючи батькам, дякуючи нашій місцевій владі, яка е, всі питання, які по освіті, я не скажу, що стовідсотково вони вирішуються, але в більшості вони вирішуються, бо всі розуміють, що діти – це майбутнє України. Я дякую батькам за розуміння, підтримку і допомогу величезну, яку вони, е, вони надають нашим закладам. О, тому всі разом ми зробимо найкраще середовище для наших діток, де, де їм буде комфортно, де вони отримують гарні знання. О, звичайно, бажаю пошвидше миру.
Я дякую вам, що ви завітали до нашого етеру, і дійсно ваші слова як підсумок – це дуже то те, що потребує вся Україна, всі діти, всі батьки, всі вчителі, всі українці. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. До нових зустрічей!